По 13 травня на наступну добу дивимось Вінницька область. Вінницька область, дивіться, друзі, тут серйозних таких загроз прямо не випадає, але випадає тут карта зла, тут випадає увага. І все ж таки там в декілька разів Вінницької області, там десь зосереджені, можливо, якісь чи агенти, чи ворожі очі, ворожі агенти. От там можуть бути зосереджені. Треба там звертати на це увагу. Так серйозних загроз там не випадає. Вже декілька разів Вінниця, Вінниця. Тому, друзі, якщо ви таких знаєте, робіть те, що повинні робити. Так, далі. Волинська на наступну добу. Волинська область на наступну добу. Волинська область серйозно таких загроз не випадає. Тут випадає ІПСО, випадає залякування якесь на кордонах, тут треба бути уважними. Прикордоння випадає. Так, серйозних, значить, загроз не випадає. Серйозні загрози пусті. Випадають далі. Дніпро. Дніпро по 13 травня. Дніпро тут, бачите, серйозних таких загроз не випадає, вони випадають пусті, але все одно увага випадає, будьте уважні, на регіон можуть бути, на регіон увага. Бачите, тут під захистом Дніпро знаходиться, але <clears throat> наші дії можуть бути наших військових, наші дії, щось вони можуть діяти, ну це зрозуміло. Таких серйозних загроз не випадає. Не бачу я. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг. По 13 дивимось. Кривий Ріг. Кривий Ріг серйозно також загроз немає, друзі. Увага випадає, будьте уважні, обережні, так ситуація контрольована. Донецька наступна. Донецька область. Донецька область. Наші військові діють, бачите? Наступ наших військових тут так випадає і доволі таки успішний на наступну добу. Серйозних таких прямо загроз тут не випадає, тільки там, де біля військових, там потенційна загроза вища, а так контрольована нашими військовими ситуація загально там випадає. Випадає, будуть давити ворога. Так також випадає дії, випадають успішні. Далі.
Житомирська. Житомирська по 13 травня. В Житомирській області ситуація контрольована, але до повітряних тривог треба ставитись уважно. Бачите, увага до повітряних тривог. Житомирська область, так, наче таких критичних загроз не випадає. Прикордоння найбільше такі загрози там. Далі, Закарпатська. <clears throat> Закарпатська область по 13. Так, дякую за донат, до речі, друзі, хто відправив донат з Ощадбанку, дякую величезне. Закарпатська область, ситуація також контрольована. В області можуть бути якісь інциденти обласного такого рівня. А так, загальна ситуація контрольована. Запоріжжя наступне. Дивимось на наступну добу. Запоріжжя. Запоріжжя тут випадає, бачите, серйозних таких загроз не випадає коло Запоріжжя, але все ж таки тут карта зла в розкладі. Це от більше як околиці, і взагалі тут увага випадає. Загальна ситуація контрольована. Випадає, але околиці і передмістя в області увага до повітряних тривог. Будьте уважні, інциденти такі не прям такі супермасштабні, значні, але вони <clears throat> все одно є. Тому, друзі, будьте уважні. Івано-Франківська. Наступна. Івано-Франківська на наступну добу. Івано-Франківська. Івано-Франківська контрольована ситуація. Будьте уважні до повітряних тривог. В області тут можуть бути на обласному рівні якісь інциденти, так вказують. Загальна ситуація контрольована, але ось тут до повітряних тривог, бачите, треба ставитись уважно. Увага випадає. Будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Далі. Київська область по 13 травня. Київська. В Київській області випадає захист. Тобто наші або по факту будуть щось робити, діяти, збивати ворожі цілі, або загально просто захист енергетично випадає. З таких серйозних загроз не випадає. По області треба дотримуватись повітряних тривог, а загально так ситуація контрольована нашими військовими. Добрий ранок, добрий ранок, всім привіт. Тетяна, дякую вам. Вітання Запоріжжя. Єлена, добрий раночок. Так, місто Київ, дивимося. Столиця, столиця по 13 травня.
Київ. В Києві також увага випадає. Бачите, тут карта Червовий туз — це сам Київ, тут випадають поряд сльози. Це негативна карта, вона не надкритична, друзі, але все одно увага, будьте уважні. Випадає, будьте уважні. Якісь інциденти можуть бути. І також порівняйте з загальним розкладом по Україні, з загальним, щоб розуміти, наскільки вірогідність висока. Ну, загально таких масових атак по Україні, по більшості території. Так, Львівська, Кіровоградська, друзі. Кіровоградська по 13 травня. Кіровоградській області контрольована ситуація, тут серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все добре. Далі, Львівська. Львівська на наступну добу. Дякую за донат, друзі, хто відправив, пропустив з Приватбанку, дякую вам. Так, Львівська область контрольована. Серйозних таких загроз тут не випадає, повинно бути все під контролем. Повітряними тривогами не нехтуйте, так повинно бути все добре. Далі, друзі. <clears throat> Миколаїв. Миколаїв по 13 травня. В Миколаєві випадає захист, ситуація контрольована. Таких прям чогось поганих комбінацій не випадає. Орківські хлопоти пусті випадають, але от з краю все ж таки вони тут, бачите, можуть щось робити, але попусту. Загальну ситуацію контролюють наші друзі, тривогами не нехтуйте, так повинно бути все добре. Одеса. Одеська область, дивимось на наступну добу. Одеська область по 13. Одеська. Удар пустий випадає, значить, повинно бути все добре. Або наші захищають. І от бачите, надії бубнові, це орківські, вони також пусті випадають. Удари там їхні намагання якісь також пусті. Удар пустий, це добре, друзі, наші, значить, захищають, але все ж таки тут увага також вказується, будьте уважні. Дивимось далі. Одеса. Одеса. По 13 травня. В Одесі ситуація контрольована. Тут три шістки зійшлось. В самої Одесі до повітряних тривог треба ставитись уважно, а так все ж таки не повинно бути нічого такого поганого. Ситуація контрольована випадає Одеса, більш-менш. Добрий раночок, добрий раночок, друзі. Так, а як в мене з зв'язком? Напишіть. Не путайте мене. Так, далі дивимось, друзі. Кременчук.
Кременчук по 13 травня. Кременчук випадає попередження, увага, бачите, тут хоч з краю випадає, це може бути повз якось і може і пройти, це загроза, але тут ударний туз випадає і захист випадає з повітря. Якісь, можливо, якісь незначні цілі можуть бути, а може, загально, бачите, тут випадає попередження Кременчук, передмістя, околиці і якісь об'єкти структурні або казенні дома, будь-які державні підприємства, установи, там треба бути уважними. Так, випадає, якісь там можуть бути інциденти, або це на місцевому рівні в самому Кременчуку можуть бути там якісь інциденти в казенних домах, тобто це в державних органах або структурах. Ось так. Тому загальне попередження є, також порівняйте з загальним розкладом по Україні. Дивимось Полтавська область. Полтавська по 13 травня. Полтавська область. Тут ситуація контрольована, серйозних таких загроз не випадає, до повітряних тривог уважно ставтесь. Так випадає просто увага і серйозних загроз немає. Повинно бути все добре. Полтавська область загально. Далі дивимося Рівненська. Рівненська на наступну добу. В Рівненській області хвороба пуста випадає, загально такі серйозні загрози випадають пусті, але все ж таки теж карта уваги, ще ситуація може бути напружена і по всій країні, і взагалі дотримуватись повітряних тривог. Загально серйозні такі загрози пусті випадають. Далі. Далі, друзі, Сумська. Сумська по 13 травня. Сумська область. В Сумській області випадає, бачите, з краю тут випадає, будьте уважні, карта хвороби, карта сльоз випадає, воно як-то з краю випадає. Взагалі піка йде на зниження, тому повинно трохи стати, на наступну добу трохи стати повинно легше, але все одно з краю, бачите, увага випадає, будьте уважні, особливо там прикордонні регіони, треба бути уважними. Хоча повинно щухати ось це на наступну добу так вказується. Далі, Суми місто. Саме місто Суми дивимось по 13.
Суми. Тут випадає, бачите, знову ж таки, з краю випадає. Це може бути як і область, і околиці, і прикордоння. Ось тут треба бути уважними. Начебто воно не так прямо критично. В Сумах треба уважно бути до повітряних тривог. Захист тут випадає, а от з краю це може бути і повз, може бути просто потенційно указано, що на кордонах там загроза, але прикордоння увага там випадає і треба бути обережними, або і передмістя також випадає увага. Тому, друзі, будьте уважні, обережні. Далі, Тернопільська. Тернопільська по 13 травня. В Тернопільській області контрольована ситуація, таких критичних карт не випадає, повинно бути все добре. До повітряних тривог ставтеся уважно, якщо вони будуть, так серйозних загроз немає. Далі, Хмельницька. Хмельницька область. Хмельницька. В Хмельницькій області таких серйозних загроз не випадає. Але тут випадають якісь прихильники, бачите, орківські прихильники, якісь ворожі, можуть бути при державних якихось структурах і владах. Можливо, нещодавно там з'явились, там нещодавно ось так може бути при якихось там транспортних або фінансових установах. Там таке може бути. Така карта випадає. Загальна ситуація контрольована там. Далі. Далі. Харківська область. Харківська область по 13 травня. Харківська область з краю увага випадає, це прикордоння, прифронтова територія, прифронтова зона і фронт, там найбільше загроза випадає, воно тут випадає карта уваги, будьте уважні до повітряних тривог. Загальну ситуацію повинні наші контролювати. Таких поганих дуже карт не випадає. Бачите, тут з краю випадає, тут випадає межа на межі. Це і кордони, і лінія фронту, і края області також. Там треба бути уважними. Саме місто Харків дивимось. Місто Харків по 13 травня. Харків, хвороба пуста випадає, значить, наші загальну ситуацію контролюють, випадають наші військові, діють і неприємності стають пусті. Але все ж таки можуть бути якісь наші дії по ворожим об'єктам, тому, друзі, якщо тривога, не ігноруйте, так ситуацію наші контролюють. Контролюють. Дякую, друзі, за донат з Приватбанку, хто відправив ще, дякую вам. Далі дивимось. <clears throat> У нас Херсонська.
Херсонська по 13 травня. Херсонська область. В Херсонській області пусті орки випадають, бачите? Пусті їхні дороги, їхнє життя там пусті. Отак. Шістка вказує завжди на життя. Тому там їх чекає наступна доба дуже, дуже важка. Успіх наших військових випадає. Загально випадає по області увага, будьте уважні, не ігноруйте повітряних тривог, а так ситуацію контролюють наші і гонять орка. Так випадає. Наступна доба. Дуже невдала для орків, і це добре. Далі дивимось саме місто херсон. Херсон по 13 травня. Херсон. В Херсоні, бачите, околиці, края, ось тут лінія фронту, края, межа, на межі Херсону, де орки, там особливо будьте уважні, обережні, там інциденти можуть бути. Околиці, края міста, ось так, особливо де орки. Орки там будуть плакати крокодилями цими сльозами. Випадає так, дуже неприємно буде. І там, друзі, найбільша загроза, тому будьте уважні. Далі Черкаська область на наступну добу. Черкаська. В Черкаській області захист випадає. До повітряних тривог, ясно, ставимось уважно, а так серйозних загроз тут прямо таких не випадає. Повинно бути все добре. Далі Чернівецька. Чернівецька по 13 травня. Чернівецька область. Контрольована ситуація також випадає, серйозних таких якихось загроз не випадає. Потепління випадає таке, більш-менш контрольована ситуація. Далі дивимось. Чернігівська, друзі. Чернігівська область по 13 травня. Чернігівська. В Чернігівській області з краю десь можуть бути в такі воздушні повітряні об'єкти ворожі, десь з краю. Серйозних прямо загроз вони не несуть, але бачите, все ж таки вони можуть там з'являтися. Друзі, вони пусті випадають. Але все ж таки до повітряних тривог не повітряні тривоги не ігноруйте, друзі. Так, далі саме місто Чернігів дивимось. Місто Чернігів.
По 13. Саме місто Чернігів. В Чернігові, бачите, тут знову ж таки випадає з краю. Випадає наш захист тут, випадають з краю якісь можуть бути ворожі дії. Це область, прикордоння, околиці, ось так випадає. Тут тому не нехтуйте тривогами, хоч наш захист випадає, значить справляються з цим, але будьте уважні. Дякую, будь ласка, за Кривий Ріг, за Черкаську, будь ласка. І дивимось, друзі, загальний розклад по Україні. Загально по Україні обстановка на наступну добу по 13 травня. Загально по Україні. Загально по Україні сльози пусті випадають. Значить, ситуація більш-менш повинна бути і контрольована, і більш-менш спокійна, наскільки це можна сказати і назвати, і взагалі це сприймати. І удар пустий тут випадає, бачите? Удар пустий тут випадає, з краю випадає, бачите, найбільші такі загрози. Ну, це лінія фронту можуть бути, це прикордонні області, там, де загрози вони останнім часом є, там треба бути уважними. Так, загально ми бачимо, що все ж таки доба більш-менш повинна бути під контролем наших військових, таких без якихось масових загроз по більшості території України. І ми бачимо, там, де була увага і попередження, це більше на місцевому рівні якісь можуть бути інциденти, але все ж таки, друзі, не нехтуйте тривогами, якщо вони будуть, і бережіть себе.